Оце Здрастуй, рідне село. Давно мене тут не було. За той час, коли їздив по світу. Як тяжело, як тяжело. Здрастуй, рідне село. І оце ж приїхав на пасочку, думаю, відпочину. Та куди там? Водичка затікала, пере... перетягнув повністю це, бо текла туди вода. Дощі падали, вода текла. Ну, потім підбілив фундамент, понятне діло. Віра Петровна. Так, підбілив фундамент, щоб красиво було. Це ще не висохло. Та й тут заодно зразу, щоб гарненько і там, і сям. Рози. Оці треба попідстригати. Черешки оці чорні, які відмерзли. Треба всі повбирати. Ось. Ось. Дерева. Побризгали персики, персички. Уже, напевно, трохи запізно, чесно кажучи. Оце виноград, цей, кажу, виноград, ем, агрус, смородина. Е, це не проста смородина, а колона називається. От росте стовбур і зверху тільки такі кущики смородинки. А оце персиків сад, персиковий сад. Там персик, от маленький росте. Це батько тим займався. На жаль, не стало його, і це я мушу якось уже тут менш більш хоча б тримати те господарство в якійсь, в якомусь порядку мінімальному. Тому, хлопчики та дівчатка, так і живемо. А скоро Пасха. Ковбаски вже в холодильнику свої. Так що все буде добре.